Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо прес-конференцію. Сьогодні у нас тема «Місяць кібербезпеки в Україні» і я запрошую спікера, голову Держспецзв'язку України Юрія Щиголя. Пане Юрію, прошу. Прошу зробити вступне, презентаційне, а в кінці журналістів буде можливість задати вам запитання.
Добре, дякую. Доброго дня, шановні друзі. Слава Україні! Почну з того, що в країнах Європи та Сполучених Штатах традиційно жовтень відзначають як місяць кібербезпеки. Це не просто е, формальні заходи, це місяць, коли органи державної влади за допомогою саме вас, журналістів, доносять до, до громадян тези про необхідність відповідальної поведінки у кіберпросторі, про правила кібергігієни, які нам з вами необхідно виконувати, які необхідно виконувати кожному громадянину для того, щоб він міг убезпечити як себе, так і державу в цілому. Тож сьогодні ми традиційно даємо старт місяцю кібербезпеки в Україні. Україна доєдналась до цієї ініціативи кілька років тому, і на сьогодні увага всього світу прикована не тільки до подій на полі бою в Україні, а і до подій, які відбуваються в кіберпросторі українському. Ці питання надзвичайно актуальні, і на сьогодні ми маємо першу світову, світову кібервійну, яка розгорнулася на теренах українських об'єктів критичної інфраструктури, українського кіберпростору. Адже росіяни атакують в першу чергу цивільні, цивільні об'єкти. Як на полі бою вони знищують лікарні, вони знищують транспорт, логістику, так само і в кіберпросторі вони також в першу чергу атакують ті об'єкти, які можуть завдати найбільше шкоди для цивільного населення. І завдання Держспецзв'язку як від органу, який відповідальний за кіберзахист державі, і ми звертаємося саме до вас, журналістів, як до людей, яким довіряють, довіряє населення. Це повинна бути спільна робота. Ми повинні пояснити, що відповідальність кожного – це убезпечити себе і убезпечити оточуючих. Для цього ми спільно з нашими партнерами, Торгово-промисловою палатою, Національним координаційним центром, Міністерством цифрової трансформації та силами безпеки і оборони, які відповідальні за кіберзахист, підготували велику кількість активностей, які розкажуть українцям про небезпеки, які чатують на них в інформаційному просторі.
Ми підготували поради і постійно їх публікуємо всіми доступними способами в соціальних мережах, доносимо їх через телебачення, радіо. Всіми можливими способами ми доносимо необхідні правила поведінки. Кожен повинен розуміти, що оновити програмне забезпечення, видалити потенційно шкідливі програми, змінити паролі, встановлювати складні паролі – це є першочерговими завданнями, як щодня чистити зуби. Для об'єктів критичної інфраструктури найпершим є це встановити контакт з командою CERT U A, яка, по суті, є пожежною командою в сфері кібербезпеки в нашій країні, яка перше реагує на кіберзагрози, на кібератаки. Перевірити, провести аудит своїх систем, які, можливо, перебувають під прицілом ворога. На сьогодні найбільш, найбільш атакованими є сфери урядового, урядових установ, включно з місцевим самоврядуванням, фінансовий, енергетичний сектор, телекомунікації, ай ті. Це всі ті сфери, які на сьогодні страждають найбільше, які можуть нанести найбільшу шкоду. Наші, наша країна-агресор наносить найбільшу шкоду саме в цих сферах України. Ми ведемо активну комунікацію з партнерами з Європейського Союзу, США, адже наш захист повинен бути синхронізований. Кіберпростір не має кордонів, і всі ми перебуваємо під постійною загрозою однієї країни, у нас один спільний ворог. Ми максимально закликаємо вас максимально поширювати правила та рекомендації з кібербезпеки. Організації та установи поширити ці рекомендації серед своїх команд. Ми просимо активізувати цю роботу саме зараз, тому що, зокрема, США та Європи в жовтні також проводять паралельно велику кількість таких самих інформаційних програм, інформаційних доповідей для для свого населення. І все це повинно відбуватись разом, адже захист, по суті, України, це Україна є сьогодні форпостом на, в кіберпросторі. Якщо буде знищена якась інфраструктура українська, то в подальшому ці ж самі вразливості, ці самі команди будуть атакувати весь цивілізований світ. І це лише частина тієї роботи, яку ми робимо щодня для посилення інтеграції до Європейського Союзу. Союзу. Лише минулого тижня ми завершили другий кібердіалог Україна-ЄС, де звірили годинники щодо спільної боротьби з зловмисниками та атаками росіян, щодо змін українського законодавства та його адаптації до європейських вимог. І розуміння того, що телекомунікації та кіберсфера страждають від атак росіян, є не тільки в США та Є С.
Минулого тижня ми здобули досить серйозну перемогу на міжнародній арені в Міжнародному союзі електрозв'язку, найстарішій організації світовій в сфері ООН. Відбулись вибори голови, відбулася зміна всього керівного складу. І вперше в історії росіяни не отримали жодного місця ні в Раді Міжнародного союзу електрозв'язку, ні жодного представництва. В ході проведення цього пленарного засідання ми продемонстрували докази того, як Україна страждає від російських атак. У нас на сьогодні пошкоджено чотири тисячі базових станцій операторів зв'язку. Зруйновано шістдесят тисяч кілометрів пошкоджено волоконно-оптичних ліній зв'язку. вісімнадцять антенно-мачтових споруд концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, єдиного оператора, який доносить телебачення та радіомовлення до населення України, знищено. Росія використовує наші частоти для трансляції своєї пропаганди та е, краде, по суті, наші частоти, викрадає наші телефонні е, номерні е, пули номерів, і все це було продемонстровано всьому світу. І завдяки спільній роботі нам вдалося домогтись, щоб росіяни вперше в своїй історії не змогли приймати якісь рішення щодо змін, світових змін в рамках телекомунікацій. Це наша з вами спільна робота, і ми повинні убезпечити українське населення в кіберпросторі та інформаційному просторі. Дякую за увагу.
Дякуємо, Юрій Федорович. З нами був голова Держспецзв'язку України. Прошу журналістів, присутніх тут, задавати запитання, я піднесу вам мікрофон. Прошу.
Доброго дня, Технікукраїн. Скажіть, будь ласка, ви зазначили про те, що йде активна робота, співпраця з НАТО і нашими партнерами, які наразі ведуться спільні проекти, якщо їх можна озвучувати на даний момент, а також щодо участі, можливо, в кооперації з американськими також партнерами на, на даний момент.
З американським ким?
Дякую.
За останні два роки нам вдалося створити таку, побудувати таку, такий рівень співпраці з європейськими та американськими органами, відповідальними за кіберзахисту, що, для прикладу, чотирнадцятого січня, коли відбулася перша масштабна кібератака, по суті, це є старт кібервійни, першої світової кібервійни, атака сталася о п'ятій ранку, о сьомій ранку, о сьомій тридцять ранку представництва Є С, США, Великобританії, Німеччини, Швеції вже зателефонували і особисто мені, і звернулися до наших офіційних органів з пропозицією надати допомогу. І починаючи з чотирнадцятого січня вони працюють разом з нами, вони нам допомагають своїми професійними навичками, знаннями, вміннями, допомагають програмним забезпеченням, І всім іншим все, що можуть, повірте, в кіберпросторі у нас, мабуть, не було такої ніколи співпраці, коли будь-яке наше прохання, що нам потрібно, таке програмне забезпечення, нам така потрібна порада, нам потрібна ваша команда для спільного реагування, вони нам її надають, і ми співпрацюємо з ЕНІСою, співпрацюємо з ТИСою. Ми за період війни підписали п'ять меморандумів про співпрацю з світовими та європейськими агентствами в сфері кіберзахисту, і сьогодні це, по суті, одна єдина команда в, в сфері кібербезпеки, яка працює двадцять чотири на сім.
Дякуємо. Ще будуть запитання? Прошу. Представляйтеся.
Доброго дня, Армія Інформ. Скажіть, будь ласка, насправді ефективність кібербезпеки визначається відбити, кількістю відбитих кібератак. Скажіть, будь ласка, які були наймасштабніші за останній час і як їх вдалося подолати?
Я б сказав, що ефективність кібербезпеки і кіберзахисту визначається швидкістю відновлення. Кібератаки були, є і будуть, і неможливо побудувати систему, жодна країна в світі не може побудувати систему, коли не буде кібератак на неї. Кібератаки є на США, США і Україна – це дві країни, які страждають найбільше від кібератак. Але побудувати систему, яка зможе швидко відновлюватись, і це, це не повинні відчувати громадяни, що це, що відбулася кібератака, що в них немає зв'язку, що в них не працюють реєстри, що вони, що їх персональні дані, найцінніше, що є в державі, це персональні дані щодо їх громадян, що вони викрадені. І от побудувати систему, яка унеможливить викрадення і забезпечить швидке відновлення, це і є найбільшим досягненням, і це система, яку ми будуємо досить ефективно. Найбільшими кібератаками були з початку війни, і на сьогодні вони тривають. Це в першу чергу на зв'язок, тому що перше, що, що роблять росіяни, коли захоплюють території, коли вони захоплювали їх навесні, на сьогодні ми вже звільняємо свої території, відновлюємо зв'язок. Це знищували базові станції, знищували волоконно-оптичні мережі для того, щоб українські громадяни не отримали інформацію, не мали зв'язку зі своїм рідним, для того, щоб з можливістю їх зомбувати. Їм це не вдалося, тому що зв'язок був, у нас зв'язок в тимчасово захопленому Херсоні був аж до середини квітня. При цьому вони всіми доступними способами намагалися його знищити. Кібератаки на Укртелеком, Київстар, Лайф, Дата Груп, на телеком-компанії, але завдяки професіоналізму і команди їхніх, і команди Держспецзв'язку, яка з ними працює постійно, нам вдалося запобігти масовому вимкненню зв'язку в Україні.
Дякую, Юрій Федорович. Прошу ще запитання. Вмикніть, вмикніть, будь ласка.
Воробйов Іван, Т С Н один плюс один. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що Росію позбавили участі у різних, у цілій низці організацій, пов'язаних із зв'язку. В зв'язку із цим, що втратила, власне, Росія, чого простою мовою вона тепер не може робити? Це перше питання. І друге, якщо буде якась масована ракетна атака, чи може статися таке, що зв'язок в Україні може мобільний там зникнути там геть на якийсь там певний час, і скільки потрібно часу, щоб його відновити?
Росія втратила можливість формувати світову політику у сфері телекомунікацій та ай ті. Тобто Міжнародний союз електрозв'язку – це єдина світова організація, яка приймає стандарти. І протягом останніх кількох десятків років саме Росія, по суті, була спільно з ще азіатськими країнами, була тим трендом, який задав, вони задавали всі ці стандарти. На сьогодні вони їх втратили, переміг здоровий глузд, переміг, переміг цивілізований світ і в тому числі перемогла Україна. Тому формування політики Росія можливість втратила. Щодо масованого, масованих ударів і відключення зв'язку, це практично неможливо. За період незалежної України нашим операторам вдалося побудувати таку систему, коли навіть держава не завжди знає, де прокладені волоконно-оптичні мережі і де знаходяться їхні центри комутації. Це, мабуть, найбільше досягнення нашої країни в сфері ай ті і сфері телеком, що знищити одним ударом чи кількома ударами саме інфраструктуру телекомунікацій неможливо. Звичайно, ми повинні враховувати резервування електроживлення, що є найбільш вразливим для всього світу, як так само і для України. Але знищити телекомунікаційні мережі і знищити центри комутації одним чи кількома ударами неможливо.
Дякую, пане Юрій. Ще одне запитання від телеканалу Т Р К Київ. Прошу.
А щодо саме протистояння кібератакам з Росії, як саме взагалі воно зараз розвивається в е, країні? Тобто це збільшення фахівців в Держспецзв'язку, там ай ті якихось спеціалістів, нові технології, можливо, які з'являються, за допомогою яких можна легше протистояти цим кібератакам надалі? Дякую.
На сьогодні рівень об'єднання приватного компоненту і держави є безпрецедентним, адже всі приватні компанії, всі приватні спеціалісти, по суті, працюють на державу і спільно з державою. І це там невелика таємниця, коли топ шість із топ десять фахівців української кібербезпеки на сьогодні проходять військову службу в Держспецзв'язку і допомагають захищати нашу країну. І саме це є найбільш ефективною співпрацею. Ми, по суті, війна підштовхнула до підвищення рівню державно-приватного партнерства, і це є запорукою того, що наші українські системи двадцять чотири на сім, над їх захистом працюють професійні команди.
Дякую. Ще уточнюючі запитання від Армії еф ем.
А скажіть, будь ласка, а якими месенджерами ви все ж таки не порадите користуватися сьогодні українцям?
Дивіться, щоб мої слова не виглядали е, продажем якимсь, я пораджу, якими користуватися. Користуйтесь месенджером з відкритим кодом. Ті, тими месенджерами, які фахівці з кібербезпеки або з ай ті-фахівці можуть перевірити, куди вони відправляють ваші дані, які дані вони збирають, такі як Briar, Signal, Wire, тобто месенджери загальновідомі. Ви їх можете знайти в інтернеті, це ті, якими я рекомендую користуватися.
Дорогі колеги, вже питань не буде уточнюючих? Тоді наш захід завершено. Дякую. З нами був голова Держспецзв'язку України Юрій Щиголь. До наступних зустрічей.